Всім привіт! Я Наталя Дігтяренко, ви на моєму каналі ND Style про стиль, моду і всілякі лайфхакні штучки. Я все ходжу і думаю, коли вже, коли я вже буду знімати відео з приколюхами, бо я пішла в секонд і знову набрала собі цілу гору приколюх. І вам хочу показати. До речі, я сьогодні в цих сережках, які я робила минулого разу, а цю передачу, програму, ролик, відосик <laughs> я хочу присвятити прийдешньому святу дуже великому Хеллоуін. Не знаю, як ви, я це свято не святкую, можливо, тому що в мене немає підходящої двіжухи, з якою би святкувати, а можливо, я вже трохи старкувата для цього свята. Ну, то таке. Але мені хочеться погратися і щось таке створити цікавеньке, яке підійде і на кожен день носити, можливо, там на якесь свято колись буде, може, я сподіваюся. А і на Хеллоуін можна теж, чого б і ні. Якщо вам цікаво, що я там зараз натворю, то давайте спочатку вам покажу приколюхи, які я купила. Зараз я тільки розверну камеру. Ось у мене така коробочка, а тут нові приколюхи. Золота, золота. Зараз розверну камеру і покажу вам. Тут уже мій інструмент є. Так, і коробочку вам показую, що я накупила. Так, купила отакі штуки. Насправді, саме головне, що їх розплутати. Все, купила такі штуки. Насправді, оці самі намистинки, вони скляні. Так. Ой, тихо. Чуєте? І в них, ну, тут десь позлазила фарба, зараз я пошукаю все. Я думаю, їх якось вимити, можливо, будуть намистинки. Але цю штуку я взяла заради оцеї штучки, застіжки. Зараз я вам сфокусую. Опа-на, ось. Заради оцієї застіжки на магнітику. Можна буде робити з неї приколюху. А ці намистинки, якщо вдасться якось врятувати, переробити, то я це зроблю, але не сьогодні. Показую вам далі.
Так, далі я взяла отаке гарне яблучко. Яблучко теж мені не дуже подобається тут ланцюжок, він вже якийсь, наче фарба з нього позлазила. Неоднорідний. Ось, бачите, він такий. Я подивлюся, або якось я заміню ланцюжок, а можливо, я сюди стрічку вставлю. Мені так цікавіше здається, наче стрічкою, чим з ланцюжком. Побачу, ну, яблучко мені таке дуже подобається, таке прям класне. Далі, отаку штуку я взяла із-за того, що я б хотіла би ось з таких штучок зробити сережки. Це дивіться, які вони цікаві всередині. Прикольні штучки. А, тут ще є ось два таких кілечка, теж можна було якось сережки їх вмостити. А оці штуки мені насправді не дуже подобаються. Але я думаю, можливо, я теж з них щось цікаве зроблю. Але теж не сьогодні. Так, тепер саме головне. Ось з цієї штуки, я думаю, ми сьогодні будемо робити приколюху на Хелловін, яка підійде ще не на Хелловін, а взагалі. І ця у нас перламутр, тобто мушля, серединка від мушлі. А тут у нас, дивіться, перламутр є ще більший. Це уявіть, яка була величезна мушля, що з неї зняли такий перламутр. Мені дуже подобається він. Оцю штуку треба буде замінити якось. І тут би я ще б хотіла би щось придумати, але теж, мабуть, не сьогодні, на слідуючий раз. Далі взяла такі штучки. Такі штучки, мені тут подобаються деякі намистини. Оце така, типа, щось в формі черепа, але ні. Таке щось цікаве. У мене такі черепки були колись. Ну, колись. Ще мені подобається така штучка, дивіться, яка вона мілашне сердечко. Так, це у нас буде моносерьга, вона одна, але дуже цікава. Далі отакі сережки. Теж я їх перероблю. Китички, я не знаю, зараз не дуже актуальні, то я думаю, що зроблю інше з цих сережок. А отакі штуки можуть бути, вони мені подобаються. Так, ну і все. Це вже, мабуть, да, це вже нічого вже немає. Все. Так, це складаємо на місце поки що. І тут я вже назбирала маленькі намистинки, бісеринки і хочу зробити чокер такий із сірими скляними намистинками і червоним бісером. Беру біжутерний дротик і з однієї сторони потрібно пришпандьорити.
застібку. Так, застібку я вибрала таку, що закручується. Для початку на одну сторону фіксуємо такий стопер, щоб застібка трималася, і вдягаємо застібку. А потім починаємо нанизувати 7 червоних намистинок і одна скляна намистинка сірого кольору. Чому 7? Тому що я розподілила по довжині цього дротика і приблизно порахувала, скільки має бути бісеринок між намистинками. От поки що виходить так, доплітаю далі. Після того, як зібрали весь чокер, зробимо слідуючу застібку, закрутку. Вставляємо саму застібку, потім стопер, зажимаємо його добре, кінчик обрізаємо і можемо закручувати. Все, наша приколюха готова, зараз будемо міряти. Приміряємо наш чокер. Тут важливо було, по-перше, важливо зараз не зацигокати волосічко своє, не закрутити, бо потім я ото обриваю і мені отак шкода. Так, тут важливо було розрахувати, щоб оцей об'єм чокера був строго під самою шиєю, бо ж ми ще зараз зробимо. А ще зробимо намисто, яке буде трішечки довше, ніж чокер, і буде створювати такий багатошаровий ансамбль. Наготовили червоні намистини вже більші, чорний бісер. Між червоними намистинами маленькі намистинки чорного кольору. І будемо зараз нанизувати на біжутерний дротик. Щоб вичислити довжину і самих намистинок з однієї і з іншої сторони, я вирішила не заморачуватися, не вираховувати, а просто не закривати дві сторони дротика. Посередині у нас будуть такі намистини, а з однієї і з іншої сторони дротику будуть бісеринки. А потім закриємо застібкою. За допомогою чудо-монтажа включаємо турборежим і з бешеною швидкістю насилюємо бісеринки з однієї і з іншої сторони. А щоб пришпандьорити застібку, спочатку потрібно пришпандьорити затискач для волосіння. Так само ми його одягаємо на дротик, потім Цепляємо стопера. Тут у мене завжди дуже обережний і делікатний процес, тому що цей стопер дуже часто десь тікає в невідомих напрямках і я не можу знайти. Затискаємо затикач, подвигаємо з іншої сторони дротик і так само одягаємо затикач для волосіні, потім стопер, зажимаємо утконосами, так я їх на них і кажу утконоси, і зажимаємо затискач. І щоб прикріпити застібку тогл, нам потрібні біжутерні кілечка. Ми їх розгинаємо, цепляємо на затискач, цепляємо одну сторону застібки, зажимаємо і таку ж саму процедурку виконуємо із іншим кінцем намиста. От і все, го міряти. Міряємо наше намисто, намистечко. Так, це вже виходить така багатошаровість під самою шиєю, трохи нижче. І зараз зробимо ще одну штуку. Тут я повибирала приколюхи, ті, що там ще були. Мені теж подобається тут такий сірий. Зараз ми його десь висипемо, щоб краще було видно. О. Так. Так. До неї нам треба підібрати щось червоне. Ось така штука прикольна, що червона є. Сережка. Ви знаєте, що сережки можна робити підвіски. Ось я думаю, щось таке біле з червоним і чорне, і буде цікава тема. Щось таке. Зараз я його сюди поставлю. Тихо. А далі пішов кропіткий та марудний процес придумування. Я складала, розкладала, мостила, примощувала. Потім я вирішила ці всі приколюхи розібрати, щоб було як скласти. Мостила так, мостила по-другому. Потім в мене ще була ціла епопея з ланцюжками. Але я вже пропущу цю захоплюючу історію і одразу покажу, що вийшло. А склалася у мене така приколюха, наче імпровізована краплина крові, якраз те, що треба для Хелловіна. І залишається тільки її скласти. Вділа біжутерне кільце на цей білий перламутр і червону підвіску, на кільце булавку біжутерну, потім намистину скляну, завертаємо кінчик, закручуємо його круглогубцями Надягаю іншу булавку, зажимаю, на неї одягаю червону намистину, загинаю кінчик і закручую. Підвіска готова, я вирішила її прикріпити на шнурок, ідеї із ланцюжками я відкинула, а шнурок можна регулювати довжину, і підвіска може бути і коротка, і довга, як сутуар. Цепляємо до підвіски кілечко, в кілечко просовуємо шнурок. І на кінці зараз зробимо вузлик, щоб не прийшлося постійно зав'язувати і щоб воно не розв'язувалося. Беремо два кінці, ставимо їх один напроти іншого. Один вільний кінець замотуємо цей, що залишився. Одне коло зробили, притримали пальцем. Мотаємо не в цю сторону, а в цю сторону. Друге коло зробили, притримуємо пальцем. Третє коло зробили, притримуємо пальцем. Знімаємо і сюди продіваємо цей кінчик, щоб він дивився в другу сторону. І затягуємо. Все. Тепер ми можемо зменшити, збільшити, як ми захочемо. Це будемо зараз міряти. Приміряємо сутуар, затягуємо. Я хочу, щоб він тут був, так як він тут в комплекті з багатошаровістю, хочу, щоб він був не дуже довгий. А це що таке? О, все, потягнули, тут ще чуть-чуть підтягнемо. Так, від'їду, щоб вам було краще видно. О. І тепер мені здається, що тут дуже багато всього, і сережки ці будуть зайвими. Тому ми можемо залишити тільки оці штучки. О, так у нас виходить. Може, все ж таки зробити краплі крові на вушках маленькі із оцих намистинок, що в нас залишилися. Чи це вже буде перебор, дуже багато всього червоного. Да. Нехай оце буде єдиний у нас такий яскравий композиційний елемент. <laughs> Ну що, друзі, на цьому закінчилися сьогодні наші приколюхи. Сподіваюся, що скоро знову будемо робити цей формат, тому що він мені дуже подобається. Я вам дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не знаю, чи корисно, ну хай хоча б було б цікаво. І хочу вас питатися, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, чи ви святкуєте, чи якось відзначаєте це свято. А ще хочу вас запросити приєднуватися, підписуватися на мій канал, якщо ви тут перший раз, нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати слідуючі відео. Я буду вам дуже вдячна за вподобайку, за коментар. Це допомагає моїм відосикам продвигатися. Я так сподіваюся, що допомагає. Тож хочу вам подякувати за той час, що ви провели зі мною. Особливу подяку завжди в кінці кожної програми я висловлюю нашим захисникам і захисницям. Нагадую всім вам, що ми маємо підтримувати їх, бо вони єдина наша надія на перемогу. Тож, друзі, бережіть себе, до скорої зустрічі і бувайте!